Це вулиця П'ятницька у Чернігові на третій день повномасштабного вторгнення і рік по тому.
Більше стало людей, більше машин. Ну, люди вже на вулиці ходять, тоді не було нікого.
І в кінці серпня повернулась, було менше людей. А зараз, я дивлюся, збільшилося, набагато більше стало людей.
Виїжджати з міста масово люди почали 24 лютого. Вже о 7 ранку на виїзд із Чернігова були затори.
Сьогодні зранку я собрався їхати до Києва, прийшов, але мого автобусу нема. Не ходять ні маршрутки, нічого. Ловимо попутки, стараємося уїхати.
Часа полтора стою, виїхати поки не можу. Їхати ще 70 кілометрів до села.
Люди продовжували залишати місто і протягом березня, коли Чернігів перебував у блокаді, розповіла Анастасія Улюшева. Вона волонтерка, розвозила в цей період гуманітарну допомогу людям. Паралельно разом з іншими волонтерами спробувала порахувати кількість жителів у цей період, щоб зрозуміти, скільки потрібно їжі.
У нас була велика карта, карта Чернігова, яку ми дуже важко намагалися дістати, потім її роздрукувати, тому що в той момент світла вже в місті не було. І ми коли знаходили людину, яка говорила там, наприклад, я живу на Любецькій, і ми їй давали перелік адрес, по яким треба пройтися, які дані нам треба зібрати.
Підрахунок припинився після 23 березня, коли росіяни підірвали головну транспортну артерію – автомобільний міст через Десну, яким евакуйовувалась основна маса людей. До цього волонтери встигли охопити 75% території міста, яка була на той момент їм доступна. Математично вийшли на середню цифру людей, що ще залишались у Чернігові.
Тисяч 70 загальний, але знову ж таки, ми прораховували по формулі, підраховували певний коефіцієнт людей, яких ми могли б або пропустити, плюс коефіцієнт людей, який ми собі прорахували, людей, які виїжджають там кожного дня.
До 24 лютого 2022 року в місті жило 285-290 тисяч людей. Такі цифри озвучував міський голова Владислав Атрошенко. 8 квітня після звільнення Чернігівщини від російських військ він дав прес-конференцію в Укрінформі.
Коли я був в Кабміні, ми використали цю програму Федорова, Мінцифри, яка вказала цифру 87 тисяч 590 мешканців Чернігова, відповідно до даних мобільних операторів.
Станом на 22 лютого цього року мобільні оператори показують вже майже 311 тисяч абонентів у Чернігові, розповіла заступниця голови Чернігівської ОВА Жанна Шерстюк. Реальна кількість жителів може бути іншою, адже одна людина може користуватися кількома сім-картками. Загалом Чернігівщина за рік повернула до 95% населення за підрахунками ОВА. До повномасштабного вторгнення в області було 959 тисяч жителів.
Дані мобільних операторів на сьогоднішній день свідчать про те, що в області Активно користується мобільним зв'язком 930 тисяч осіб. Дані, які ми зібрали із територіальних громад, говорять про 940 тисяч осіб. Десь посередині буде коректна цифра, і вона вирівнюється і повертається до показників початку 2022 року.
Відслідкувати точну кількість людей, які через російське вторгнення переміщувались по області або за її межі, було практично неможливо, каже Жанна Шерстюк. Перші статистичні дані від громад адміністрація отримала у травні. Інформація була потрібна, щоб планувати вирішення гуманітарних потреб.
Більша частина громад показує збільшення кількості населення. Десь близько 15 громад тільки показували зменшення кількості.
Кількість мешканців області зросла, зокрема, за рахунок внутрішньо переміщених осіб. В Чернігові додалося 9 тисяч ВПО. За даними обласної військової адміністрації, загалом в області станом на лютий 2023 року проживає більше 72 тисяч внутрішньо переміщених осіб. З них майже 28 тисяч – переселенці з інших областей. Даних про кількість жителів Чернігівщини, які зараз перебувають за кордоном, немає. Але важливо знати, скільки їх повернеться, говорить директорка економічних наук Жанна Дерій.
Ті, у кого немає житла, втратили роботу, нічого не тримає. Ну, скажімо так, це дуже примарна надія, що вони повернуться. 90% може ні, але 70-60% чомусь мені здається, що це будуть наші втрати. Діти пішли в школу. Діти вже вжились в європейське середовище, у них вже є нові друзі. Вони отримали доступ до освіти, до медицини. Чим більше триває війна, тим більше, скажімо так, шансів на неповернення цих людей. Наслідки можуть бути в короткостроковому періоді, те, що ми відчуваємо зараз. Це несплата податків, це зниження економічної активності. Страшний наслідок, якщо не повернуться ці діти, то ми вже втрачаємо жителів України, ми втрачаємо робочу силу.
Ще один фактор повернення людей – безпека, а відтак – завершення війни. Тільки після цього в Україні зможуть провести перепис населення. Тоді ми зможемо дізнатися точні дані про демографічні зміни. Аліна Клименко, Олексій Жирнов, Олександр Поліщук, Олександр Сідько, Вікторія Дуженко. Суспільне новини, Чернігів.